Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Зробила розклад, але мені подзвонила мама і чомусь нічого не записалась. Але інформація дуже крута, я не можу вам її не сказати, тому зараз буду вам її говорити. Чим він вас здивує, подумайте про нього. А поки ви думаєте, купляйте собі дорогі коштовні речі. Краще мати одну, ніж 100 по 3 копійки. Ось ця кофта. Я її купила ще років, 15 тому точно. Це було ще до війни. Я війною називаю, коли вони війшли в мій Донець також. Да? Тобто, і ця річ досі мені служить. Тоді я купила достатньо дорого, за 100 євро. Але ви подивіться на цю красу, ви подивіться на цю марку. І так, чим він здивує? І там карти зразу показали, що він здивує вас тим, що він вас запалить якесь бажання, якусь пристрасть. Щось він вам запропонує таке, що ви відчуєте вогонь, тобто бажання відгукнутися. Але, що кажуть карти, він буде діяти по магу. Тобто у нього ціль не вас зробити щасливою, здійснити якісь ваші бажання, а він переслідує свої цілі. Розумієте, які ми зараз узнаємо, чи підходять вони вам. І так, далі я питаю карт, а які ж це цілі? Ну ні, що ж він вам таке запропонує? І карти кажуть, що він вам запропонує або свої плани на ваше з ним життя. Тобто, як я бачу наше з тобою життя. І він буде вам розказувати дуже красиво. Але карти тобі говорять, по пажику, це тільки плани, не факт, що він їх реалізує, розумієте? У когось може навіть запропонувати гроші. Таке теж може бути. Ви його кохана жінка, це правда, він вас кохає, тому, можливо, він не буде вам пропонувати те, щоб ви йому не відмовили. Пояснюю. І він захоче з вами поновити відносини по колесу фортуни. Давай почнемо все спочатку. Я запитала у карт, а чи варто вам йому довіряти? Карти кажуть, він король жезлів. Тобто не сумнівайся, він діяти буде, і він тут зразу прям почне здійснювати ваші бажання по 8 жезлів дуже швидко. Ви навіть будете думати, а чому раніше це не ставалося? Так легко, неочікувано для вас. Єдине, що маєте на увазі, король жезлів він який? Він пристрасний. У нього є пристрасть, він діє, але він як швидко загорається, так може швидко перегоріти. Це вам знов попередження від Ханночки. Що далі кажуть карти? У вас з ним взаємне кохання, це правда. Він кохає вас, ви кохаєте його. Він буде вам говорити про почуття, хоче поновити з вами відносини. По аркану дурак. Тому пишіть, чи знаєте ви цього чоловіка.